Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу кейс, як наші клієнти отримують пасивний дохід щомісяця 2300 євро. Це квартира, яку ми поділили на 5 окремих квартир-студій. Вони дуже швидко здаються, немає ніякого простою. Річна дохідність від таких апартаментів.
10%. Тому запрошую вас переглянути з нами разом. Ходімо.
Ми одразу заходимо, і ось тут, друзі, найцікавіше. Ми бачимо ось такий великий коридор.
Покажемо одний вам апартамент, причудово як виглядає.
Як ви зрозуміли, ось тут у нас, дивіться, 1, 2, 3, 4 і 5. І ми вам зараз покажемо, як виглядають одні апартаменти. Нас одразу зустрічає санвузол.
Окремий холодильник, поверхня для готування, витяжка, мікрохвилівка, рукомийничок, все це теж є. Також дуже вигодна софа, яка розкладається, шкафчик, комод. Це все є в комплекті. Вишенька цього апартаменту – це шикарний вид з балкону.
Ходімо, подивимося. Дивіться, друзі, наскільки швидко здаються ось такі апартаменти у Варшаві.
Апартаменти здаються досить швидко, за один день. 100% завжди загрузка. Тут топова локалізація.
Друзі, якщо ви хочете так само заробляти і отримувати пасивний дохід, ми займаємося повністю від А до Я, від управління до ремонту, до зв'язку з нашими квартирантами, які тут проживають, і всі-всі-всі моменти ми вирішуємо.
Запрошуємо вас на Zoom-зустріч.